Вітаю вас на каналі Політик з грядки. Сьогодні знову поговоримо про важливу тему, про заяву генерала. Валерій Залужний нарешті сказав, коли ж закінчиться війна в Україні та коли Україні очікувати такого довгоочікуваного миру. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, будь ласка, попрошу вас ставити вподобайки під відео, якщо воно вам сподобалось. Також, будь ласка, не забувайтеся підписуватися на канал, якщо ви ще не підписані. Також, будь ласка, вітається написання своєї думки в коментарях, обговорення того вашої думки, як ви думаєте, коли настане мир в Україні, чи можливо взагалі це, і що для цього потрібно взагалі робити. А також можете, будь ласка, по бажанню написати в коментарях, з якого міста ви дивитесь це відео, аби я розумів географію своїх глядачів. Отже, Валерій Залужний нарешті назвав, коли, імовірно, в Україні настане мир. Мир в Україні може настати при таких обставинах, як зараз, аж у далекому 2034 році. Чому у 2034 році? Тому що при таких обставинах і при такому тиску, який зараз іде на Росію, скоріш за все, Росія може ослабнути саме через 10 років. Тобто ще на 10 років в них є потенціал, аби продовжувати війну. Ось що саме заявив Залужний. Українцям не варто розраховувати на повернення кордонів 1991 року, поки у Росії є ресурси для війни. На найближчі 10 років у Росії ресурси, на жаль, є. Тому єдиний шлях до перемоги – це знищення військового економічного потенціалу Росії. За словами Залужного, сьогодні Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 1991 чи навіть 2022 року. Цитую: «Сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир, кордони 91-го чи 2022 року, та після цього буде велике щастя. На мою особисту думку, що поки у противника є ресурси, сили та засоби завдавати ударів по території України та робити спроби окремих наступальних дій. І загалом ми це з вами бачимо. Він додав, що здатність Росії продовжувати війну залежить від наявних у неї ресурсів. Він підкреслив, що з кінця 23-го року Москва почала вести війну на виснаження, тобто вони не так активно проводять наступальні операції, наскільки виснажують повністю що економіку, що військовий потенціал нашої країни. Він має на увазі знищення саме її військово-економічного потенціалу. У наших сучасних умовах, а це величезний дефіцит людського ресурсу та катастрофічне економічне положення, в якому, на жаль, ми опинилися. Але ми можемо вести мову лише про високотехнологічну війну на виживання.
де використовується мінімум людського ресурсу і мінімум економічних засобів для досягнення максимальної вигоди. Тобто це фактично дрони. Тобто зараз іде війна дронів, і Залужний постійно про це наголошує. Також колишній головнокомандувач Збройних сил України Залужний поділився десятком ключових уроків, які, на жаль, Україна винесла з війни з Росією. І це таке собі посилання до всього світу серед того, що він заявив, що Україна не дала себе обдурити, українці вистояли не завдяки абстрактній державі, а завдяки собі як народові. Ми не дали себе знищити холодної ночі 24 лютого 22 року, і тому ми досі існуємо, і ми досі боремося, зазначає Залужний. Ворог не такий сильний, як вважає сам. Справжню силу визначає не техніка, а дух. Навіть у високотехнологічній війні, за словами генерала, єдине мірило сили – це готовність іти до кінця. Росіяни навряд чи готові йти до кінця. В них немає сильної мотивації. Допомога сусіда – це не альтруїзм, а інстинкт самозбереження. Сусід, який допомагає тобі в біді, допомагає передусім собі. Якщо він не прийшов на допомогу, він, на жаль, і є частиною твоєї біди, пише Залужний. Також він заявив, що поразка на фронті – це не кінець атаки. Ворог, який зазнав невдачі у бою, буде діяти в тилу підступно, але з тими самими цілями. І цей тиск буде поширюватися і на союзників. І на війні немає чудес, є тільки закони. Деякі правила війни залишаються незмінними протягом десятки тисячоліть, і інші формуються на наших очах, але всі вони, на жаль, жорсткі. У моменти боротьби за життя доведеться іноді залишатися на самоті. Залужний попереджає, не завжди союзникам вигідна твоя перемога. Зброю, яка не приносить вигоди, не застосовують. Що це за зброя, казати не буду, додав він. І найдорожче на війні – це люди, не лише через втрати на полі бою, а й через ментальні походження. Людину можна зробити непридатною до опору, і саме цим системно, на жаль, займається ворог. Ну і головне, що поки у Росії будуть ресурси, вона буде продовжувати війну на виснаження. Тобто не буде таких масштабних наступальних операцій по всій лінії фронту, що там, наприклад, за день вони пройшли 200, 300, 500 кілометрів і все таке інше. Зараз в них тактика йде на виснаження, тобто виснажити повністю наш потенціал український, потенціал військовий, потенціал економічний, добитися аби того, щоб нам не йшла допомога і все таке інше. Але поки що за тим тиском, який йде на Росію, якщо він не послабне, звісно, після зустрічі Трампа та Путіна, то на даний момент у росіян є активні ресурси до 2034 року. І саме у 2034 році все-таки може настати мир в Україні, якщо ми будемо розвивати свою оборону, ми будемо максимально об'єднані в тилу, і весь бюджет країни буде стояти на військових рейках. Тоді до 2034 року, скоріш за все, війна закінчиться. І тому, скільки ми можемо з вами казати про те, що там 15 серпня буде зустріч Путіна Трампа на Алясці, щось зміниться, буде кінець війни, вже такі заголовки, ой, все, ура, напевно, ні, не буде. Тому що, дивіться, Росія зараз активно розпочала проводити розвідку північних регіонів України виключно із Києвом. Тим паче вони вже тиждень накопичують дуже багато дронів, дуже багато ракет. І дай Боже, щоб після цих перемовин оце все не полетіло на наші голови. Ну, ми з вами знаємо, що в таких випадках вже потрібно робити, реагувати на тривоги. Але, будь ласка, тримайте голову холодною, тому що, скоріш за все, нічого в п'ятницю не вирішиться. І, до речі, цікавий факт про результат цієї зустрічі і такі всі новини ми дізнаємось лише вночі, тому що між нами та Аляскою 11 годин розриву по часу. Тому вже 16 числа ми будемо знати якісь там перші подробиці, не 15-го. Візьміть собі на замітку. Тому, як думаєте, пишіть в коментарях, чи правий Залужний, чи, як ви думаєте, дійсно війна в Україні закінчиться у 2034 році, а не раніше? І що, на вашу думку, потрібно робити українцям? Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити пальчик вгору вподобайки, підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили, ну і активно, активно обговорювати в коментарях, активно писати свою думку стосовно цього відео. Дякую всім за перегляд, бережіть себе, мирного неба та слава Україні!